Прослухати всі питання, щоб база.
Ми в онлайні.
Колеги, доброго дня. Так як у нас сьогодні кворуму нема, то є пропозиція заслухати Віктора Івановича
Без прийняття якихось рішень, оскільки немає кворуму. Дякую. Доброго ранку всім присутнім. На ваш розгляд виносяться проекти рішень на чергову сесію, 69 проєктів. Перший проект рішення затвердження технічки. Пай, нагадаю вам, що треба 26 голосів. Зауважень немає. Другий проект рішення і третій дозвола на розроблення проектів землеустрою під гаражі, є гаражі, є свідоцтво про право власність на гаражі. Четвертий проект рішення дозвіл на розроблення проекту землеустрою по зміні призначення. 2 сотих є хата, але призначення землі багатоквартирна забудова, тому поміняти з В для того, щоб вони могли взяти цю землю. П'ятий проект рішення дозвіл на розроблення проекту 114 метрів в старому місті для керамічної майстерні. Є будівля, є свідоцтво власності на цю будівлю. Шостий проект рішення ЗОВ Ukraine Tower Company, 2 сотих, це біля села Ходорівці, має бути вишка сотового зв'язку. Ви бачите, у вас є зауваження архітектури, територія зелених насаджень загального користування, і ви бачите, викладена окрема думка старости цього округу. Оскільки кворуму немає, то зараз ви не визначаєтесь за чи проти, тому я просто ставлю до відома, а визначати вже будете на сесії. Сьомий проект рішення 10 сотих, дозвіл на розроблення проекту ЗОВ «Карат Актив». Придбали вони нежитлову будівлю, мають намір її реконструювати, звертаються за проектом землеустрою. Є зауваження архітектури, частина ділянки в межах червоних ліній. Восьмий проект рішення 14 сотих, є будинок, є свідоцтво про власність на присадибний будинок з магазином. Заявник хоче змінити призначення для багатоквартирної забудови. Дев'ятий проект рішення затвердження проекту і передачу у власність гараж. І десятий проект рішення затвердження проекту передачу під гараж. Є гаражі, є свідоцтво про право на власність. 11-й проект рішення зміна цільового призначення приватної земельної ділянки.
11-й проект рішення з присадибної в багатоквартирну забудову. Це наше місто, вулиця Каліська, 9. 12-й, 13-й проект – це суміжні ділянки, практично Колибаївка, 15 сотих і 13 приватні, зміна з ОСГ в присадибні. 14-й проект рішення теж приватна земельна ділянка, зміна з ОСГ в присадибні, але це вже село Смоквичі. 15-й проект рішення дозвіл на розроблення технічки пані Казик за межами села Ходоровці. Наголошую, що це вже друге її звернення. Вона набула право власності по спадщині на 1/4 цього пая. Минулого разу вона написала, як вона заявляє, ну, помилково на весь пай, тому ви тоді не підтримали дане зауваження. Тепер вона в заяві вказала 1/4, тому зауважень немає. 16-й проект рішення «Агроеко-21» звертаються за дозволом на технічку щодо інвентаризації земель під проектними дорогами. Загальна площа 11 гектарів 82 сотих. Нагадую вам, це запроєктовані дороги, які були вирізані, якщо можна такий термін звучити тут, з орних полів, з орних земель для доступу до паїв. 17-й проект рішення дозвіл щодо поділу 68 сотих Івана Франка 30, поліклініка. Там окрема будівля має бути використана для ветеранського простору, тому треба цю землю розділити. 18-й проект рішення поділ земельної ділянки біля Рихти для майбутнього винесення на аукціон. Це землі СГ призначення згідно закону. Один лот не може бути більше, ніж 20 га, а тут 21 га і 67 сотих. 19-й проект рішення ЕПОЛ звертається за дозволом на поділ своїх земель. 20-й проект рішення дозвіл на об'єднання. Нагадаю вам, гараж стоїть на двох земельних ділянках, тому 25 метрів і 3 метри має об'єднатися. І 21-й проект рішення затвердження технічки щодо поділу. Ви давали цей дозвіл 32 сотих, поділ на 15 ділянок. Проект рішень з 22 по 36 – це затвердження технічок, передача під хатами. Є хати, є право власності. 37-й проект рішення затвердження технічки, передача у власність 18 сотих, є на земельній ділянці будівля у власності пана Полінського. Ви давали цей дозвіл. 38-й проект рішення визнання таким, що втратив чинність договору оренди і передача цієї землі в оренду 170 метрів. Зауваження архітектури вам роздані, частина ділянки в межах червоних ліній. 39-й проект рішення припинення договору, передача в оренду цієї самої землі Довжок, є будівля, є власність. 40-й проект рішення припинення права постійного користування і передачу в оренду земельної ділянки біля епіцентру. 15 сотих, є зауваження архітектури, земельна ділянка в межах червоних ліній. 41-й проект рішення передача в оренду земельної ділянки 178 метрів, є будівля, є власність. 42-й проект рішення припинення договору і передачу у власність землі Олійников СВ 466 метрів квадратних, тобто майже 5 сотих, розташована будівля, яка є в його власності, призначення землі присадибна. 43-й проект рішення припинення договору, передача у власність 27 метрів квадратних, гараж, є гараж, є право власності. 44-й проект рішення припинення договору оренди, вулиця Руська, 80. Ви цього року передавали в оренду, тепер вони збираються припинити цей договір. 45-й проект рішення ОСББ Огієнко 38 хочуть припинити свій договір. 7,5 сотих, ну, двохетажний будинок. 46-й проект рішення і 47-й проект рішення поновлення договорів оренди Іщенко ви розглядали на одній з попередніх сесій цих два проекти. Один проект не набрали голосів, другий відправили на довивчення. Він звертається з заявою, в якій просить повернутися до розгляду того проекту і просить з довивчення знову розглянути цей проект на ваш розгляд. Зауваження такі самі. 48-й проект рішення поновлення дії договору 28 метрів, є будівля, є власність на 3 роки. 49-й проект рішення, 50-й проект рішення, 50-й, 52-й, 3-й, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й – це поновлення договорів оренди на 3 роки. Лише по 55-му проекту немає будівлі, це автобусна зупинка з комерційним блоком, подзамчик. Зауваження до двох проектів, до 58-го проекту вам роздані. 59-й, 60-й, 61-й – це теж поновлення, але вони хочуть на 10 років, у вас було ваше рішення на 3. Теж є будівлі у власності. 62-й проект рішення дозвіл на проведення експертної грошової, 27 сотих, є договір оренди, є будівля, є право власності. 63-й проект рішення продаж землі, видавали дозвіл.
Є приміщення, є власність. 64-й проект рішення затвердження технічки з нормативної грошової оцінки. Це пост, це на Довжку поліція, ви передавали в постійне користування, але це за межами населеного пункту, нормативної немає, тому вони були змушені зробити її окремо. 65-й проект рішення дозвіл передачі в суборенду «Епіцентр». 66-й погодження розстрочення Аюбов ЮС. Були пораховані збитки, він сплатив 30%, на решту просить дати розстрочку. Це у нас практично 58 тисяч, трохи менше, ніж на рік. 67-й, 68-й проекти рішень – це програми, які завершуються в цьому році. Це програма фінансування, підготовки і проведення земельних аукціонів і затвердження програми розроблення землевпорядної документації. Розрахунково ми поставили приблизно ті самі цифри, що були в тих програмах, але знову ж таки це лише програма, а кошти до них ви будете розглядати при бюджеті. І 69-й проект рішення затвердження мирової угоди. До нього можливі зміни, тому що заявники мають намір звернутися з новою заявою, з новими умовами. Вони сплатили вже 40 тисяч тої цифри і хочуть, щоб це було зафіксовано. Якщо це буде до сесії, то ми вам її просто роздамо. Чи є питання? Все, дякую дуже, всього самого кращого.
Доброго дня. 19-м проектом рішення пропонується внести зміни до цільової програми створення та ведення містобудівного кадастру Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 25-26 роки. Що саме пропонується? Загальну вартість програми зменшено на 4 тисячі гривень, зменшено, не збільшено. Далі йде уточнення по календарному плану по виконанню по рокам, то, що не виконали в 25-му році, залишки переносимо на 26-й. І уточнюємо назви робіт, які проводяться відповідно після консультації з фахівцями, відповідно до державних класифікаторів виконання робіт. Хочу зауважити, що зараз активно проводиться робота над наповненням містобудівного кадастру. А саме внесено зміни по земельним ділянкам Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Внесено дані про наявну містобудівну документацію, а саме генеральний план Вносяться дані адресного реєстру. Заповнено блок тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Заповнено блок об'єктів зовнішньої реклами, розташованих на території міста Кам'янця-Подільського. Продовжується робота. Дякую.
Все.
Куди?
Тебе коли немає.